Тепер на рахунок органічного добрива. Найдоступніше у нас добриво – це, звичайно, компост і попіл. Я восени до кінця вегетації не користуюсь цими органічними добривами, бо я не можу проконтролювати вміст азоту. А азоту і в попелі, і в компості може бути достатньо багато. Ці добрива краще вносити, коли вже вегетація закінчена, коли вже рослина скинула геть листя, тоді можна вносити компост і попіл восени, а також можна вносити весною. Але краще все-таки восени, бо восени, наприклад, компост проходить певний процес фрагментації, і весною рослина отримує більше поживних речовин з нього. Але поки рослина не скинула листя, краще не використовувати ці добрива для того, щоб не турбувати новими приростами рослину, щоб вона залишалась у спокої. Ну і на рахунок попелу. Попел не підходить рослинам, які люблять нейтральні, слабокислі або кислі ґрунти, бо попел розкислює ґрунт, він піднімає pH. Тому для кислолюбивих рослин попіл не підходить категорично. Це такі рослини, як хвойні, вічнозелені, гортензії, рододендрони, магнолії, лохина. Для них категорично попіл заборонено. Для рослин, які люблять більш лужні ґрунти, звичайно, попіл підходить. Це, наприклад, або лаванда, полуниця. Ці рослини можна підживлювати попелом, бо вони люблять більш лужні ґрунти.